Михайло Кісіліца, Чернівці, боксерський клуб «Колізей». Приватний підприємець, займається реалізацією димарів, твердопаливних печей, систем і обладнання до опалення та сантехніки. 40 років, боксом займається 5 років. Провів 5 боїв, виграв у двох і має 3 нічиї. Був кращим боксером вечора в джентльменів ринзі у Харкові. Має вищу освіту, закінчив ЧНУ, фізичний факультет. Має гарну родину, виховує гарних дітей, розвиває власний бізнес. Під час навчання в університеті недовго займався фул-контактом і зайняв третє місце на місцевих змаганнях. Провів 5 боїв в проектах «Джентльмени в ринзі». Мріє дати своїм дітям правильне виховання і направити на правильний життєвий шлях. Відвідати як можна більше країн у світі. Мета виступів у ринзі – показувати приклад мужності дітям, підтримувати себе в гарній фізичній формі, перемогти і показати красивий бокс. Займається в боксерському клубі «Колізей Машзавод» міста Чернівці під керівництвом Олександра і Едуарда Погодіних. Бій присвячує батькам, рідним, друзям, тренерам і рідному місту Чернівці. Червоний кут Михайло Кісіліца!